Середа, тринадцяте грудня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Армія агресора двічі обстріляла Нікопольщину, райцентр накрили вогнем із важкої артилерії. Випустили по мирних півдесятка снарядів. Обійшлося без загиблих та поранених. Всі подробиці атаки наразі з'ясовують. Фахівці оглядають місця прильотів. У решті громад ніч минула тихо. п'ятдесят три людини постраждали через масовану атаку на столицю. У Генштабі заявили, росіяни вдарили балістичними ракетами С чотириста та «Іскандерами». Сили П П О всі ворожі цілі збили, однак уламки впали в чотирьох районах Києва. Вони пошкодили фасади будинків, вікна та балкони, а також дитсадок, потрощили припарковані поблизу багатоповерхівок автівки. На місці працюють рятувальники. Для містян розгорнули пересувні пункти незламності. Через атаку шпиталили зо два десятки людей, серед них двоє дітей. Іншим постраждалим надали допомогу на місці. Уламки російської ракети також пробили водогінну трубу. Вода перетворила вулицю на річку та затопила підвали будинків.
Та що тут капець. Погнуло раму, багажник, лобаш, праве стекло.
В Дніпровському районі вибуховою хвилею вибило вікна в двох житлових будинках. Також зафіксовано загорання приватного житлового будинку і також зафіксовано падіння уламків ракет ще на три приватних будинки без загорання. Там відбулося часткове руйнування будинків і допоміжних споруд.
Вночі росіяни атакували дронами Одещину, били по об'єктах цивільної інфраструктури. Сили протиповітряної оборони знищили всі шахеди. Один впав на територію авторемонтного підприємства в Одесі. Там сталася пожежа. Вогнеборці оперативно її ліквідували. Двоє співробітників отримали поранення, їх ушпиталили. Крім того, в Одеському районі уламки дрону пошкодили одну з будівель припортової інфраструктури. Люди не постраждали. Система лягла. Добу без зв'язку залишаються абоненти «Київстару». Нагадаю, вчора в мережі стався масштабний збій через потужну хакерську кібератаку. Що відомо на цю мить, які наслідки збою та коли відновлять роботу мобільного оператора у повному обсязі, розпитаємо в нашої Катерини Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вже друга доба, як без зв'язку залишилися абоненти «Київстару» надвечір. Дніпряни масово кинулися купувати сім-карти інших операторів. Подекуди у центрах обслуговування абонентів утворилися великі черги. Водночас у мережі вже почали продавати стартові пакети інших операторів за завищеними цінами. Через збій у роботі мобільного оператора в багатьох містах, зокрема і у Дніпрі, не функціонувала система оповіщення населення. ОВА повідомляє, вона досі працює із перебоями, тож закликають містян дізнаватися про загрозу із офіційних телеграм-каналів чи застосунків.
В місті розташовано сто сімдесят чотири електросирени. До місцевої системи оповіщення підключено лише сорок шість. Інші засоби передачі сигналу працюють.
Також Дніпро частково лишився без вуличного освітлення. У міській раді це пояснили тим, що вісімдесят відсотків ліхтарів підключені саме через «Київстар». Тож вручну вмикали світло на мостах, магістралях та центральних вулицях, а ось у спальних районах було темно.
Проспект Гагаріна. Темінь. Згадаємо часи блекаута.
У повному обсязі вуличне освітлення запрацює тільки після усунення проблеми. У компанії ж зазначають, така потужна хакерська атака сталася вперше за всю історію існування «Київстару». Метою хакерів стало руйнування внутрішньої інфраструктури компанії, утім досягнути її вони так і не змогли.
В нас суттєво пошкодили ай ті-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали «Київстар» фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури «Київстар».
У компанії додають, учора частково відновили зв'язок. Інші послуги та сервери сподіваються підняти вже сьогодні впродовж дня. Також у «Київстарі» попереджають, в мережі активізувалися шахраї, які за гроші обіцяють повернути зв'язок абонентам. У компанії наголошують, про терміни відновлення та компенсації повідомлятимуть додатково виключно на своїх офіційних сторінках. На цю мить у мене вся інформація. Продовжимо стежити за ситуацією та повідомляти її вже в наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла, як пережив Дніпро останню добу без зв'язку через хакерську атаку на «Київстар». Опора упала на дорогу і перекрила рух. Це сталося зранку на набережній Заводській. Стовп знесла вантажівка. Аварія спричинила величезний затор та вплинула на графік руху другого тролейбуса. Зараз на місці працює ремонтна бригада. Збиту опору вже прибрали, зараз відновлюють контактну мережу. А поки випустили на лінію три тролейбуси з автономним ходом.
Эта несущая опора, она что, восьмиметровая, она упала, она потянула, она оборвала э, кронштейны на, на соседних опорах, кронштейны крепления контактной сети. шестьдесят метров меняется контактной сети. У грузовой машины отказ... лопнула рулевая тяга. И повезло, что эта машина въехала в нашу опору, а не въехала в автобус или машину припаркованную. То есть она, она была неуправляемая.
Плюс сорок два мільйони гривень планують спрямувати на благоустрій нещодавно відкритої Успенської площі у Дніпрі. Новий тендер з'явився на сайті Держзакупівель «Прозоро». Кошти планують витратити на освітлення прилеглої території. Загалом разом із цією сумою реконструкція площі обійшлася місту в півмільярда гривень.
Дві людини у вогні загинули, ще одна постраждала. Це сталося в Павлоградському районі. Причина – порушення правил користування пічним опаленням. Через це на Дніпропетровщині від початку року сталося понад тридцять пожеж. Рятувальники закликають мешканців бути уважними і обережними.
Не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати їх малолітнім дітям, сушити на печах одяг або інші горючі предмети і матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля печей, користуватися печами, які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, які мають довжину більше топливника.
На межі життя та смерті дніпровські медики врятували жительку Донеччини з критичною крововтратою. Ворожу кулю у стегно пані Валентина спіймала на власному подвір'ї у прифронтовому селі. Як медикам вдалося неможливе, наша кореспондентка Вікторія Вахрушина знає.
Перші кроки після важкої операції коридорами медзакладу робить пані Валентина. А ще кілька днів тому жінка ледве не померла від втрати крові. Вона мешкає у селі Донецьке, це лише за п'ятнадцять кілометрів від Слов'янська. Згадує, дурну кулю спіймала просто на власному подвір'ї.
У нас от йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь, ну, сховатись. А то взагалі була тишина, ну взагалі, ну стараємося не виходити вообще з дому. А то було тихо, хорошо, ну десь далеко, да? І тут мене просто як полум'я вибіжло і все.
Багато крові та дірку у стегні помітила лише коли зайшла в будинок. Каже, вже тоді не відчувала ногу. Жінку швидкою доправили до Слов'янська, проте місцеві медики не змогли допомогти пацієнтці через велику крововтрату та відсутність обладнання. А дніпровські лікарі стабілізували стан постраждалої та прооперували за допомогою спецобладнання.
Це такий переносний рентгенапарат, який можна розташувати над е, операційним столом. Хірурги одягають рентген-защитні костюми просвинцовані, великий екран, і ми бачимо цю кулю.
Пані Валентина втратила майже два літри крові. До операції постійно була на знеболювальних і навіть не могла заснути.
Ця куля дуже визивала больовий синдром, вона давила на нерв. Хвора не могла сама ходити, і тісне прилягання до стегнової артерії могло б визвати проліжень в артерії і кровотечу.
Оперували жінку сорок хвилин. Бригада медиків зробила надріз у дванадцять сантиметрів та видалила уламки кулі. Їх, посміхається жінка, хотіла лишити собі на згадку.
Наркоз же йде, а я кажу, а, а то ж засну, кажу, ж ви школу, щоб нікуди не дівай, я ж хочу їй показати. Він каже, спочатку, дорога, вижив. Ну, вона каже мені, мадам, виживіть, вам два міліметри до смерті вона за кулю. Ну, вони мене піддержували.
Наразі постраждала почувається добре. Прогнози лікарів оптимістичні.
Операція пройшла вдало, Жіночка ходить, посміхається і вже готується до виписки.
Лінія фронту практично поряд з будинком пані Валентини, але попри це жінка хоче лише одного – повернутися у рідні стіни. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.